Двадцята година. Військовослужбовці патрулюють площу Шандора Петефі в Ужгороді. У перехожих перевіряють документи.
Час війни це, це повинно бути, щоб уникнути терористичних загроз.
Військовослужбовці Нацгвардії щовечора охороняють громадський порядок та попереджають правопорушення.
Наша мета – це виявлення кримінальних правопорушень та зупинення адміністративних правопорушень. Кожен раз буває по-різному. Буває холодна зброя, бувають наркотики, буває звичайне куріння, звичайне вживання алкогольних напоїв в громадському місці. Це дуже така болюча тема для нас. Вони ховають будь-де, тільки можуть. Холодна зброя буває дуже рідко.
Патрулюють вулиці в містах Закарпаття нацгвардійці зі службовою собакою.
Собака використовується для того, щоб у разі, коли підозрюваний втікає, вона для спецзасіб використовується для затримання злочинця.
Патрулювання нацгвардійці проводять щодня, каже речник Нацгвардії в Ужгороді Олексій Куделя.
Покликані для того, щоб забезпечити безпеку громадян, порядок на вулицях. За останні три місяці з початку осені, завдяки нашим військовослужбовцям, військовослужбовцям Національної гвардії України, було попереджено та зупинено понад триста п'ятдесят адміністративних правопорушень.
За словами речника Олексія Куделі, за три місяці військовослужбовці Нацгвардії затримали двадцять дев'ять підозрюваних у кримінальних правопорушеннях, переважно за крадіжки та збут наркотиків. Усіх затриманих передано представникам Нацполіції України. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.